У Ківерцях попрощалися з героєм Юрієм Радчуком, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. На захист України Юрій став зі своїм братом ще в 2014 році, підписавши контракт із ЗСУ. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Радчуки знову були в перших рядах захисників. Чорним днем для Юрка і всієї родини став день загибелі брата Олександра 31 березня 2023 року. Після смерті брата Юрій Радчук працював у Ківерцівському РТЦК, проте згодом звільнився. Уклав новий контракт із ЗСУ 21 лютого 2025 року та був зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Волинянин Юрій Радчук загинув 26 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали захисника на Алеї Слави на міському цвинтарі в Ківерцях. У нього залишився синочок, дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна.